Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я говорив з однією людиною з Сокирянської міськради, і вона так з повагом каже: наша громада. А я кажу, а які новини в нашій громаді? А новина сьогодні сколихнула всі сокиряни. Активісти Сокирянщини шукають бульдозер. І навіть обіцяють винагороду тим, хто знайде бульдозер. Ви скажете, який бульдозер? А бульдозер не простий, а бульдозер для Збройних сил України. У відео, яке викладають наші хлопці з передової, видно, як вони копають зараз зимою в слякоть, в сніг, в місиво, лопатами траншеї і бліндажі. І ніхто не питає, де ж бульдозери, де ж техніка на лінії оборони, на нашій лінії Мажіно і Маннергейма, які повинні бути неприступними для росіян. А техніка дуже проста. Солдатські руки наших хлопців. Хлопців, а років їм то за 45. У відео показано, як копають окопи люди від 45 до 55 років. Старики вже. Питається, а де ж техніка? Ну, запитаю я пана Залужного, він у нас головнокомандуючий, де ж техніка, яка копає окопи? А у нас в місті Сокирянах була начебто техніка. Начебто в центрі міста, десь близько до центра міста, стояв бульдозер. Новенький імпортний бульдозер. І мав той бульдозер піти в ЗСУ, копати окопи, траншеї. А коли за ним приїхали з обласного ТЦК люди, то бульдозера на місці не було. Просто не стало бульдозера, здорового імпортного бульдозера не стало. Ну, у Сокирянах багато що зникає. І бульдозер зник. Сокиряни – це Бермудський трикутник. Тут зникає все. І зникає в невідомому напрямку. Обласний ТЦК походив, почухався, розвернувся та й поїхав. Але не дуже й поїхав, пильнують з області. Комусь дуже охота узнати, де той бульдозер є. Кажуть, бульдозер хтось ховає. Хтось такий могутній, всемогутній в нашому районі ховає цей бульдозер.
Не хоче, щоб ЗСУ копало окопи. Не хоче, щоб ЗСУ зупинило орків. Що зробиш? Дуже багато техніки і в Вижницькому районі заховано і бульдозери, і крази, і камази заховано від Збройних сил України. Напевно, ті люди, що ховають, тому й не хочуть давати це все на ЗСУ. Тому що, напевно, чекають росіян. Чекають з калачами, чекають з музиками, чекають з оркестром. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про бульдозер для ЗСУ, який зник. До нових зустрічей!